Отже, годину тому Нижня палата Конгресу Сполучених Штатів Америки схвалила багатомільярдну допомогу Україні, а також Ізраїлю. Між іншим, Палата представників, Нижня палата Конгресу США проголосувала за законопроект про додаткові витрати на безпеку України. За проголосувало 311 конгресменів і проти 112. Загалом цей законопроект передбачає виділення допомоги у сумі 60,8 мільярдів доларів профільним американським державним структурам. І вже найближчим часом, як очікується, документ буде переданий Верхню палату Сенат для наступного схвалення. Ну, очікується, що це буде приблизно через тиждень. Отже, вітаю, товариство. Мене звати Олександр Сирцов, ви на моєму каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне, а сьогодні нічого головнішого за це голосування у Конгресі немає. Моє включення є в дуже пізній час. Я, як правило, в такий час вже ніколи не включаюся. Але подія дійсно варта того. Отже, законопроект включає в себе 23 мільярди на поповнення запасів оборонної продукції, яка надається Україні, і трошки більше 11 мільярдів на поточні військові операції США в регіоні. 13, майже 14 мільярдів на закупку Україною передових систем озброєнь і 20, отут дуже уважно, 26 мільйонів доларів на продовження нагляду та, чи можливо це 26 мільярдів, є помилка в мене, на продовження нагляду і звітності за допомогою і технікою, яка надається Україні, виділення позик Україні з метою її економічної підтримки. Але от що цікаво, за ізраїльський закон проголосувало за 366 конгресменів, це більше, ніж за український, проти 58. І при тому, що там сума 26 мільярдів, але на виробництво додаткових систем протиракетної оборони «Залізний купол» виділено 5 мільярдів І 3,5 мільярда на закупку Ізраїлем передових систем озброєнь в рамках програми іноземного військового фінансування. Мільярд на розробку на розширення виробництва і розробку артилерійських і критичних боєприпасів. 4,5 мільярди на поповнення запасів оборонної продукції, яка надається Ізраїлю. І 2,5 мільярди на поточні воєнні операції США в регіоні і у відповідь на недавній напад на Ізраїль. Ну і 9 мільярдів на гуманітарну допомогу, включаючи тим, хто постраждав від війни між Ізраїлем і Хамасом. Як бачимо, структура допомоги Україні і Ізраїлю дещо відрізняється. І от тут, що звертає на себе увагу, це оці 26 мільярдів на продовження нагляду і звітності за допомогою і технікою. Тобто це привіт нашим корупціонерам. Адже ці гроші могли би піти на закупку додаткової зброї. Так що ось такі новини. Чекаємо за розвитком подій. Завтра в мене буде більш детальний аналіз цього законопроекту з Володимиром Цибульком, очевидно, як завжди, по неділях. Так що все буде Україна. Пуйло уже не встигає. Дякую.